Били. Ти тяжко падав і обував свої ноги об гостре каміння. Тебе роздягли, прибили до Христа і врешті вбили, а потім поклали до гробу і прикотили великий камінь, бо боялися тебе навіть мертвого. Але по трьох днях не знайшли тебе на місці поховання. Важкий камінь впав, сторожа злякалася і втекла. Ти, Господи, воскрес! Сьогодні наша Україна і я разом з нею. Кожен з нас йдемо хресною дорогою, тяжко страждаючи. Сьогодні ми дивляємося на твій хрест і у твій порожній гріб, і віримо, віримо, що ти проведеш нас цією долиною, темряви, і ми Воскреснемо. Воскресне і Моя, наша Україна. І там, де були руїни і каміння, проростуть квіти. Господи, сьогодні стою перед Тобою на колінах і дякую за Твою любов і милосердя до нас, людей. Навчи нас, Господи, жити праведним життям, навчи нас бути відповідальними за свою землю, ще більше ніколи не допустити такого кровопролиття. Навчи мене робити все, що можу для Тебе, для людей і для України. Будь моєю силою і вірою, щоб жити гідним життям, укріпи мою віру, оживляй мою надію, запалюй мою любов. Вчини так, щоб хресна, дорога моєї України, була її дорогою до світлого Воскресіння. Ми.